Гендерне бюджетування в медицині. Відтепер при плануванні витрат на охорону здоров'я в Житомирі будуть враховуватись потреби містян різних соціальних груп і розпочнуть з онкології. Фахівці проекту «Гендерне бюджетування в Україні» проаналізували обласну комплексну програму боротьби з онкологічними захворюваннями і виділили кілька гендерних проблем.
Розумієте, ситуація в тому, що чоловіки і жінки виходять однаково хворіють, але на різні хвороби, на різні локалізації. Зокрема, у чоловіків найчастіше це хвороби, це онко, ротова порожнина, губи, далі органи дихання, система травлення і сечостатева система. Якщо говорити про жінок, то у жінок це що в області, що в місті, це онкомолочної залози, статевих органів, щитовидної залози. І, відповідно, це свідчить про те, що потреби у профілактиці і потреби в лікуванні, вони відрізняються.
Враховуючи висновки експертів, у 2017 році в місті проблеми жіночої онкології виокремили в спеціальну програму з власним бюджетом.
Одним з найбільших моментів, з якими ми будемо працювати, це буде саме онкологічні проблеми у жінок. Це рак молочної залози і рак шийки матки. Це ті речі, які забирають життя в молодих людей, в людей працездатного віку, в людей, які мають жити і повинні жити. І насправді це питання скрінінгу, це питання раннього виявлення, це питання обізнаності самих людей, як вони мають слідкувати за своїм здоров'ям. Це важливо з точки зору гендерності.
До просвітницької роботи чиновники планують долучити громадськість.
В першу чергу у нас буде великий проєкт з громадськими організаціями. Ми плануємо проробити велику комунікаційну кампанію популяризації самооглядів. Другим моментом буде робота з лікарями, щоб вони навчали жінок, як проводити огляди. І, відповідно, кожен лікар, сімейний лікар, гінеколог проводили огляди у жінок.
Можливості ранньої діагностики додасть спеціальне обладнання, на яке закладаються гроші в бюджеті.
Наступним моментом є закупівля необхідного медичного обладнання для скринінгу. Це кольпоскопи, це рентгенівське обладнання. Дуже б хотілося ще мамографічне обладнання, але воно дуже дороговартісне, я не знаю, чи ми зможемо його закупити.
Реалізацію місцевої програми розраховано на 3 роки, але перші результати мають бути вже на початку 2018 року.